Близько 11-ї ночі двоє хлопців на мотоциклі поверталися з Переяслава Хмельницького до Циблів. На 52-му кілометрі траси Київ-Дніпропетровськ вони потрапили у страшне ДТП, від якого у одного з байкерів навіть відірвало півголови. Ця аварія сталася в ніч з 1 на 2 вересня. Свідок ДТП Петро Дудка розповідає, водій легковика, який здійснив наїзд, з кимось консультувався по мобільному і збирав залишки габаритних вогнів та стоп-сигналів мотоцикла.
86 метрів. Він їх тягнув за собою. Іменно пхав перед собою. Навіть тормозного путі не було. Тому що я все тут заміряв, бо тут цілу ніч був. І він хотів навіть утікти. Це я говорю правду так, як воно є, тому що машина була, видно, що якщо б він тут, де він стояв, коли його знесло вже сюди, він заїхав на обочину, видно, що він грібся, він хотів уїхати, але не вийшло у нього.
Пасажир мотоциклу, 24-річний Олександр Хоменко, загинув на місці, а 21-річний водій Василь Антонов помер у лікарні на наступний день. Найрезонанснішим у цьому ДТП виявилось те, що за кермом автомобіля, який здійснив наїзд, був співробітник спецпідрозділу ДАІ Віктор Заболотний. Про діяльність цього спецпідрозділу, донедавна відомого як «Кобра», дуже добре обізнані усі автолюбителі.
Кобра очень любит окружать людей, по ночам особенно вылавливать, на одного набрасываться по 5 человек. То есть люди неподготовленные, не выдержат психологического пресса и отдают деньги. То есть я скажу так, что Кобру нужно обязательно ликвидировать. Это, ну, не нужный вообще орган. И, во-первых, он дублирует действия госавтоинспекции обычной, а во-вторых, там работают одни мажоры в основном.
Проте у ДАІ на наступний же день після появи цієї інформації заявили, учасники ДТП не є працівниками МВС. Саме зараз на другому поверсі цієї будівлі відбувається нарада співробітників спецпідрозділу ДАІ. Вона проходить за зачиненими дверима і, схоже, там не дуже раді журналістам.
Не надо подниматься на эти ступеньки.
Та я не піднімаюсь, я стою на одной ступеньке, я могу и спуститься.
Спуститесь, пожалуйста.
Про цю нараду знаку оклику стало відомо з власних джерел. За нашою інформацією, екстрені збори проходили під керівництвом головного даїшника Володимира Остапковича, а єдиним питанням на ній було трагічне ДТП за участю кобрівця. Та міліціонери біля КПП запевняли знімальну групу ТVi, ніякої наради зараз тут немає, та від коментарів відмовились. Добрий день, у вас нарада була сьогодні?
Без
Ви не хочете коментувати? Навіть у міжрайонній прокуратурі Переяслав-Хмельницького не можуть ані підтвердити, ані спростувати, що учасник ДТП був працівником спецпідрозділу ДАІ. Хоча на офіційному сайті прокуратури Київщини було чітко вказано: водій автомобіля – офіцер спецпідрозділу.
На даний час вказана інформація перевіряється. Слідством направлено відповідні запити до Міністерства внутрішніх справ, а також департаменту ДАІ. Однак офіційної відповіді на даний час не надійшло.
И мы этого инспектора нашли. У нас есть видеозапись, где этот инспектор останавливает машину. Есть его фотография, и есть жалоба, и есть ответ начальника стрельца о том, что в действиях этого инспектора нет никаких нарушений закона.
Проте прокурор підтвердив, у крові водія Міцубіші Галант виявили алкоголь.
Ну, безпосередньо після вказаної події вказаний водій проходив медичне освідування, і згідно якого в крові вказаного водія міститься алкоголь 0,3 проміли.
Знаку оклику вдалося поспілкуватись з Віктором Заболотним. Він стверджує, що за декілька днів до ДТП звільнився з міліції. Може, таким чином Заболотний намагається зняти відповідальність керівництва спецпідрозділу ДАІ за погану роботу з особовим складом.
Заяву писав, чи рапорт писав я ще перед цим, за місяць. Але так як нас сказали мені, наказ підтверджений про те, що ну, поїздка в командировку вже затверджений, то числа треба виїжджати. От працюєте добросовісно місяць, дружина потерпить місяць, що у вас не буде.
Виявлений в його організмі алкоголь Заболотний пояснює так: приймав ліки. І додає, мотоцикл взагалі не бачив у темряві.
Я приймав що, карвував, барбувало, це серце прихватило, я заїхав до батьків, випив дві ложки його. Хоча я кажу вам, що я навіть не зміг затормозити, тому що я в такому шок був зразу, що откуда воно що взялося. Не бачив я цієї перешкоди, навіть ні близько ніякого, ні фонарика, нічого.
Ми розшукали той Міцубіші Галант і залишки від мотоцикла Іж Планета. Вони знаходяться на штрафмайданчику Переяслава Хмельницького.
Это штрафплощадка ГАИ? Здесь, да? Здесь стоит Mitsubishi Galant, который сбил двух москвичей.
Від мотоцикла після ДТП залишилась тільки купа металевого брухту, а автомобіля пошкоджено ліве крило, капот та лобове скло. Працівник штрафмайданчику каже, номерів на машині не було, коли її доставили. Обох хлопців вже поховали на місцевому цвинтарі у Циблях. А от щодо Віктора Заболотного, то прокуратура поки що не має наміру клопотати про застосування запобіжного заходу.
На сьогоднішній день він не перешкоджає, співпрацює з слідством, з'являється на всі виклики, дає відповідні покази. Тому стверджувати про те, що він ухиляється від слідства, я не можу.
Та ось що цікаво. Сусідка батьків Заболотного розповіла нам, що Віктор приїжджав до них вночі після скоєння ДТП. На ганку біля будинку, за її словами, до самого ранку кипіла якась робота з машиною.
І в день аварії, коротше, Я проснулась ночі, без 15 три було. І вони щось рихтували.
Що рихтували?
Не знаю я, вони і били, і варили, і таке стукання було, таке жорстке було. Це було без 15 три.
Машину рихтували?
По-моєму, да, я так поняла.
Останнім часом Україну накрила хвиля ДТП, скоєних працівниками правоохоронних органів. Причому кількість цих аварій з важкими наслідками невпинно зростає. Так, наприклад, 9 березня співробітник СБУ Феодосії на високій швидкості влетів у карету швидкої допомоги. У ДТП загинули лікар і фельдшер. 22 червня офіцер СБУ у стані алкогольного сп'яніння скоїв ДТП. Дві людини загинуло. 10 серпня працівник прокуратури в Одесі на своєму БМВ протаранив Запорожець. Його водій загинув на місці. Не так давно, 4 вересня, у Дніпропетровську міліцейський УАЗік, зробивши сальто, зіштовхнувся із ВАЗ-2101. У цій страшній аварії всі чудом залишились живі. А ось це відео яскраво демонструє, як працівники спецпідрозділу «Кобра» звикли пересуватись по дорогах. Для них завжди зелене світло. Вони підрізають інші автомобілі та їздять по зустрічній смузі. Ось як їздять ті, хто має дбати про безпеку на дорогах.